Сучасна українська середня освіта з одного боку намагається впоратися з викликами часу. Це блекаути і карантини, зв'язок з учнями в інших містах і країнах, онлайн і дистанційка. З іншого боку, освітяни, не бажаючи пасти задніх, уживаються в сучасні тенденції, де вчитель, учень і батьки – рівноправні учасники навчального процесу. Тому сучасна освіта неможлива без сучасних телекомунікацій, які надає й компанія «ТЕНЕТ». Послуги провайдерів забезпечують виконання вимог освітян.
Ми, коли говоримо про е, сучасну дитину і про її освіту, е, ми маємо розуміти, що для дитини віртуальний світ і реальний світ, вони рівноцінні і рівнозначні. Коли дитина, е, наприклад, з якихось об'єктивних причин чи суб'єктивних причин пропускає заняття, у нас може бути в віртуальному світі для неї підготовлено все для того, щоб вона це наздогнала, щоб вона не втратила.
Швидкий і енергонезалежний інтернет дозволяє прискорити навчальний процес, полегшити електронний документообіг, зручніше користатися електронними щоденниками.
Як і написано в законі про освіту, учень є не об'єктом навчання, а є суб'єктом. І таким чином здійснюється, в тому числі завдяки тому, що нам дав досвід дистанційного навчання, здійснюються елементи педагогіки партнерства. Тобто це дозволяє нам набагато ефективніше і якісніше спілкуватися з учасниками освітнього процесу, якими є учні, батьки, педагогічний колектив.
Сьогодні для освітян уже звичайною практикою стало приєднання до очного уроку вихованців, які не можуть фізично бути в класі. І тут теж виручає якісний інтернет. Також сучасні телекомунікаційні можливості відіграють значну роль у роботі лабораторних класів. Одеський ліцей «Веда», що відзначає вже своє тридцятиліття, відкрив для старшокласників новий корпус.
Ми створили, перенесли гарні лабораторії, біологія, фізика, хімія, діти мають це вивчати, інформатика. Там у них є три де принтер, у них є можливість щось випилювати, виробляти, і це дійсно важливо.
Під час тривоги учні спускаються в укриття, і там теж діє Wi-Fi. Уроки продовжуються, а батьки мають змогу переконатися, що діти в безпеці.
Вони пишуть директору, завучу, перепитуються, діти в сховищі чи не в сховищі, діляться інформацією про рівень небезпеки. І, звичайно, там також працює мережа інтернет. Інколи у нас і заняття з інформатики на ноутбуках там проводилися.
І хоча в ліцеї «Веда» налаштовані навчатися очно, бо традиційний спосіб передачі знань формує правильні соціальні навички, тут розуміють, що обставини швидко змінюються, тому освіта і телекомунікації крокують пліч-опліч.
Мені дуже подобається, особливо в порівнянні з тим, що я чую від колег, які виїхали за кордон, те, як Реагує український вітчизняний ринок надання комунікаційних послуг на ці виклики? Тому що е, провайдери, ну коли ти спілкуєшся, звертаєшся, кажеш, що школа, то ти опиняєшся в пріоритеті. Тобто є таке, ну, почуття того, що тебе підтримують.
У телекомунікаційній компанії ТЕНЕТ також намагаються передбачити потреби закладів освіти, тому гарантують швидкий надійний інтернет, сучасне обладнання для роботи в блекаут і інші допоміжні послуги для освітян, бо зрозуміло, що це майбутнє міста і країни.